Ось ще дивіться, огурчики один в один. двадцять п'ять. двадцять. Красавчики. І помідорів сколько, і перці. Красота.
одиннадцать на сто двадцать пять.
А тут морква по десять.
Прибавляю
И одиннадцать. А, и двенадцать есть морква.
четыреста сорок пять.
Сині двадцять п'ять двадцять вісім, а, перець е, тридцять тридцять п'ять. Ну, в общем, багатий базарчик, помідорів багато, огірків багато. Я вважаю, це недорого відносно всього остального. Кавуни, до речі, по дев'ять кавуни. А, класні. А ну, що тут кавунчики? Вау! Кавунчики. А по чому кавун?
Кавунчик э, двенадцать.
А, це дванадцять.
двенадцать, да. Есть пятнадцать рублей.
Ага, тут кавуни дванадцять п'ятнадцять, а там, ну, це другий сорт. Це такі продовгуваті, отакі довгі якісь. А так взагалі по дев'ять, звичайні. Ну, ваші ж вигідні покупочки за посиланням в шапці профілю.